Super Nintendo – конкурент Sega Genesis. Консоль, яка була дуже популярна в Північній Америці. Консоль, яка нараховує близько 1500 ігор. Це включно зі всіма регіонами. У цьому відео покажу вам консоль, яку я купив, а також ігри, які придбав собі у колекцію. Super Nintendo відрізнялася від Super Famicom насамперед корпусом, як він виглядає, розміщення кнопок, натискання кнопок. Але найголовніша відмінність – це порти для блоку живлення. У Super Nintendo він трошки більший. Тому та сама зарядка, ну не зарядка, будемо казати, блок живлення не підійде від Super Famicom до Super Nintendo. Також придбав отакий джойстик. Джойстик-контролер дуже класно виглядає, програмується. Правда, я ще не знаю, як він програмується, але дуже стильний, зручний і ним дуже класно грати. Отакий настільний контролер Super Advantage. Наскільки я зрозумів, це оригінальний контролер, але ним дуже зручно насамперед грати в файтинги. Деякі ігри, звичайні ігри, той же самий Mega Man чи якісь спортивні ігри, в принципі, теж відносно зручно грати. А тепер покажу вам ігри, які я купив. Купив, обміняв і не тільки до Super Nintendo. Перша, ну і найголовніша, ви всі її знаєте, це Super Mario World. Була в мене японська версія, але вже нарешті знайшов, популярна гра. Кругом її можна знайти, ну, відносно недорога, в районі 600 гривень, ну, можливо, деколи навіть і більше. Але от нарешті вже вона є. Jungle Strike. Я ще точно не перевірив, але скоріше всього це такий самий, як і на Sega Genesis. Багато ігор, в принципі, на Super Nintendo, вони такі самі, як на Sega Genesis. Тому за цю не знаю. І я не знаю, чи є ще Desert Strike і Urban Strike. Ну, але вже одна із перших в колекцію є. Rock'n'Roll Racing. Ну нарешті, нарешті, нарешті. Випадково попалася. Ця, здається, була в мене при обміні. Так, здається, ми мінялися. І вона була. Ціна приблизно її в районі 1800-2000 гривень, тільки за сам картридж. На Sega також вона дорога, на Sega 3, Здається, 3-4,5 тисячі, ну то, здається, повнокомплектна. Класна гра. Вона повністю така сама, як на Sega. Ну, може, там якісь деталі, але в загальному така сама. Killer Instinct. Це файтинг. Чисто випадково він попався при обміні. Я, чесно кажучи, навіть перший раз побачив цю гру. Взагалі не мав розуміння, що це за гра. Це йде файтинг. Файтинг доволі класний. Єдине, що мені подобається найперше, це оця фішка, що на Super Nintendo, в принципі, як і Nintendo 64, американський регіон, є отакі кольорові картриджі. Вже знаю точно, що, ну, Killer Instinct чорна і є Doom, червоний картридж. От чи є ще якісь, я просто не цікавився. А це уже інструкція. Ну, вона, правда, тут була в комплекті інструкція, але вона, я так поняв, тут без цієї обложки зовнішньої. Але. Мегамен дуже крута гра. Мегамени всі круті. Неважливо, на яку консоль, яка версія, вони всі дуже класні. Що на Saturn я включав, грав, що ось тепер на Nintendo. Є, наприклад, на ту саму Sega Genesis, але, ну, там дорога гра. Ця взагалі-то я не цікавився, скільки вона коштує, ну мінімум десь, напевно, з 900 гривень, бо це була гра на обмін, тому реальної ціни я ще поки не знаю. Paperboy, Paperboy 2 точніше. Доволі таки класна гра, цікава. Кілька разів бачив на продаж на Sega Genesis, і все ніяк я її не міг купити. А тут на обмін було, я так подивився, о, та ще й друга частина. Я й не знав, що є друга частина. Можливо, це тільки на Super Nintendo. Mario Kart. Ну що ж, маю японську версію, тепер уже є американська версія. Все те саме, ніякої різниці, ну тільки те, що написано англійською. Ну, може, я що знаю, чи краще виглядає. Просто по-своєму гарно виглядає. Ну, тепер буде в колекцію. Насправді, гра дороговата, повнокомплектна, якщо є, бо Super Nintendo продається в картонці, продавалася в картонці, то повнокомплектна, бачив, є в магазині за 4,5 тисячі. Така десь коштує від 900 до 1200 продається найчастіше. Ця мені попалася на обмін, тому, ну, дешево мені це обійшлося.
Класний набір ігор в Mario. Я, ну, бачив раніше, що є такий картридж, ну, я просто не цікавився, я думав, що це за гра. Зібрані три Mario 1, 2, 3 і Mario там якісь невидані рівні чи загублені рівні, тільки я не зрозумів, з якої частини. Виглядає класно. Уже так можна сказати, як 8-бітні версії ігор для 16-бітної, дуже класно виглядає. Теж відносно недешева. Взагалі ціна від 600 може бути аж навіть до 1500 гривень. В магазинах, наприклад, якщо десь продається, то продають дорого 1200-1500. Ну, це якщо переводити в гривню. Пінбол. Ну, нічого тут особливого, пінбол є пінбол. Це чисто в колекцію. Я навіть не знаю, скільки він коштує. Ну, певно, дешевий, може там максимум гривень 300. Але це чисто в колекцію. Теж він був у мене, здається, з обміну. Тому буде такий в колекцію. На Sega, до речі, у мене пінболів немає ніяких. Там їх два є чи скільки, але в мене їх немає. Tetris і Доктор Маріо. Отака збірка ігор для Super Nintendo. Там є ще один картридж, краще виглядає, чим оцей. Ну, в принципі, на PriceCharting гра відносно не дешева, тільки сам картридж коштує 900 гривень. Комплект не знаю, якщо він десь там є. Ну, у когось він є, звичайно. Оце картонка, інструкція, але взагалі-то, ну, така доволі недешева. Нічого особливого, звичайний Тетріс і звичайний Доктор Маріо, той, що був на NES 8-бітну, тільки вже тепер, ну, під 16 біт. Краще виглядає. Монополія. Ну, я просто ту на Sega, що в мене є, я її толком не включав, але, скоріше всього, це така сама монополія. Дешева гра відносно. Єдина проблема, я їх всі ціни не знаю, бо вони були мені на обмін. І взагалі це мої перші ігри на Super Nintendo, бо все-таки Super Famicom багато отаких варіацій ігор ви не знайдете. На Super Famicom там було дуже багато своїх японських ігор, яких не було в американському регіоні. Wing Commander. Не знаю я до кінця, що це таке, чи це як симулятор якийсь, чи це типу стратегія, щось там в космосі. Бо так, бачите, намальовано виглядає, наче як зі Стартреку. Наприклад, тих же самих японців я подібних ігор взагалі не бачив. Ніяких тобі Jungle Strike, оцих командерів, там чисто свої специфічні, та ще японською мовою. Star Trek, Starfleet Academy. Це симулятор, бачите, так і написано Starship Bridge Simulator. Будувати там щось кораблі, треба літати, ну треба розібратися в ній, бо я так включив з наскоку, я не можу в ній розібратися. Бо там прям інтерфейс, що, куди, як натискати, то якось так незвичайна, така, будемо казати, стратегія.
Обійшлася вона мені приблизно 600 гривень, яка її вартість взагалі не знаю, бо це, здається, я в магазині десь купував. X-Zone. Це звичайний шутер. Шутер-стрілялка, я навіть не знаю, як правильно назвати. Сюди треба оцей навіть не пістолет, а там малює, що треба якусь ту рушницю. Тому немає в мене можливості її перевірити. Ну, я так, наскільки я розумію, це якась проста, недорога гра. Бо вона мені теж попалася на обмін. Tecmo Super Bowl. Це у нас іде американський футбол. Не знаю чого. Ну, гра як гра, нічого особливого, але чогось на PriceCharting показує, що вона коштує десь 600 гривень. Тільки сам картридж. Ну, вона мені дісталась на обмін, так що колекція, не колекція, подивлюся. Бо все-таки ці спортивні ігри не такі вже й цікаві. NBA Jam. Не перевірив, но певно така ж сама, як і на Sega Genesis. Я її включав. Доволі таки класна. Баскетбол 2 на 2. Набагато цікавіше виглядає, чим всі ці NBA там 95, 6, 7, всі ці Celtics, Lakers. Набагато краще, але ну я так і буквально пару хвилин пограв. The Seventh Saga. Насправді крута гра. Це в нас іде типу RPG. Доволі такий великий вибір. Там, здається, чи то 6, чи то 8 персонажів вибирати. Ну, зрозуміло, там воїн, ну так як завжди, воїн, маг там і все таке. Але насправді дуже гра гарно виглядає, кольорова така. От це, наприклад, одна із таких ігор, яких на Sega Genesis не було. Я не знаю, чи це ексклюзив якийсь. Японський варіант, здається, я теж такої не бачив. Ну, навіть якщо є японський варіант, ну, RPG японською грати, ну, ви розумієте, що це таке. А це, отак трошки покажу, була разом з картриджем оця карта. Оце така карта цієї гри. В хорошому стані, без інструкції. Ну, інструкції, коробки, це і так я не знаю, як це там та карта опинилася. Але отака є. Super Battle Tank точно такий самий, як на Sega Genesis. Я різниці не побачив ніякої ні в чому. Звичайно, доволі таки дешева гра, так само як на Sega Genesis.
Не знаю, скільки комплектна коштує, ну, бо картонка, в картонці важко знайти. А така, певно, десь, може, 300 гривень, не більше. Але для колекції буде саме воно. Я її тільки потім почищу від цих всіх наклейок і все. Revolution X. Кілька разів шукав її на Sega Genesis, ніяк вона мені не попадається комплектна. Доволі дешева гра. Показую в районі 600-900 гривень, але це на Sega комплектну. А тут, певно, гривень 300. Можна грати джойстиком, а от не знаю, чи можна грати цим, типа, пістолетом, чи тою гвинтівкою, не знаю. Але гра доволі таки цікава. Король Лев. Король Лев, здається, такий же самий, як і на Sega Genesis, не знаю, бо я на Sega Genesis дійшов тільки до якогось третього чи четвертого рівня максимум. А тут я тільки перший рівень спробував, тому не знаю. В принципі, все те саме, гарно виглядає, графіка, звук, все красиво. Гра теж недорога, вона і на Sega недорога. Вон, бачите, я не показую вам просто перед цим, бачите, це у нас оригінали. Вон, номер відбивається. Ну що, певно, така коштує десь 300, 500, десь в цих районах. Ну, сам картридж, звичайно. Kings Arthur Arthur's World. Це щось типу стратегії, але я ще в ній не розібрався. Ну, я геймплей буду виставляти, показувати до кожної гри, але я в ній не розібрався, як воно працює. Тому не можу вам до кінця сказати. Виглядає вона непогано, гарно, наприклад, на Sega такої немає. Ось, до неї є інструкція, це треба вже читати інструкцію, розбиратися. Інструкція, до речі, в дуже хорошому стані. Треба читати, бо тут не просто. Там, здається, ви якось рухаєтеся персонажем, але треба розібратися, що і як. Гра виглядає круто, круто виглядає, але треба в ній розібратися. Певно, не знаю точно, бо це була на обмін. Ну, десь в районі 600 гривень приблизно коштує. Можливо, навіть і трошки більше. Сама гра. Hyperzone просто, бо вже хотів сказати X. Hyperzone, Hyperzone, коротше. В одному із своїх шортсів я показував. Це була одна із ігор теж на обмін. Дуже класна гра, кольорова, дуже гарно виглядає. Такий собі shoot 'em up, ну, правда, не такий швидкий, він йде, типу, який це йде, якщо вперед летіти, то горизонтальний, а це вертикальний, ні, не вертикальний, типу, можливо, як 3D, можна сказати. Виглядає дуже круто, ну, трошки керування не так, знаєте, різко, як у звичайних shoot 'em up ах, але насправді гра виглядає дуже класно і гарно.
Коштує в районі 450, можливо, навіть і всі 600 гривень. Так, певно, навіть і 600 гривень, якщо переводити. Комплект не скажу, бо це картонка, там навіть не цікавлюся. Super Off-Road. Це в нас іде така ж сама гра. Це йде універсальна гра, я маю на увазі, що і на Game Gear в мене є така, на Sega Genesis я ще таку не придбав. Но здається, ну, по крайней мірі, я по Game Gear рівняю, що вона плюс-мінус така сама. Маленькі машинки, прискорення, там різні штучки, їздите, один одного збиваєте, хто швидше проїде. Насправді гра цікава. Так само десь 500, можливо, навіть 700 гривень, трошки дорожче коштує. Ну і все. Буде отака в колекцію. Roadrunners Death Valley Rally. Looney Tunes. Коротше, це в нас іде оце по мультику Койот і оцей, боже, як він правильно називається? Койот, Койот, Койот і, ну, коротше, і ця пташка. На Sega називається Desert Demolition. Тут називається Roadrunners, але і гра відрізняється, зовсім не така. На Sega ви граєте за цього койота, і трошки там койота, здається, да. Ви граєте за койота, і там, здається, на час. От там трохи незручно, бо там таймер і треба рухатися. Тут ви граєте навпаки за оцього, ой боже, за цю пташку ви граєте, і вона зовсім по-іншому виглядає. Так що в цьому плані дуже цікаво. І інструкція ще була в комплекті. В хорошому стані, дуже гарно надрукована, вся повністю глянцева. Так що краса. І звичайний, але з інструкцією гольф Wicked 18. Гольф як гольф, нічого особливого, навіть не знаю, скільки він там коштує, може гривень 300-450 максимум. В принципі, виглядає гарно, кольоровий, все, ну, але це гольф. В хорошому стані картридж попався, ну, буде тепер в колекцію. І ось наостанок ще одну покажу. Дивіться, отакі картриджі, коробки насправді продавалися в 90-х. Я вже цікавився, це типу, ну не прям Nintendo, Nintendo, но продавалися. Не знаю, ким вони там вироблялися тоді. Бо я спочатку думав, що це щось не то. Тут у нас Mystic Quest Final Fantasy. Це найдешевша гра зі всіх з серії Final Fantasy. Бо Final Fantasy без коробок коштують, там, здається, дві чи три частини, коштують в середньому 1,5, а то навіть і до 2000 гривень. Ну, переводити. Таку можна знайти за 600-900. Ця мені обійшлася в 900, здається. Але я от не знав, що вона буде, можна сказати, комплектна.
Дивіться, інструкція в хорошому стані. Ну, це щось тут прилипло. Інструкція в класному стані. Дивіться. Лялька. І карта. Ось, розписані всі локації, як вони називаються, 29 локацій, йолки ж ти палки. І оце кругом треба бігати. Це йде все як Final Fantasy, як всі RPG того часу. Ну, я геймплей вставлю, ви побачите. Починаєте ви, здається, десь звідси, бо я її трохи пограв, ну насправді виглядає класно. Ну що ж, напишіть в коментарях, яку з цих ігор ви грали, можливо, у вас є якась з цих ігор. І зустрінемось в наступних відео, маю дуже багато крутих речей і товарів, тому до зустрічі!